10 грудня Рівненська обласна філармонія відзначатиме своє 75-річчя. Глядачам буде представлений святковий концерт, до якого увійдуть найкращі композиції філармонії. За словами директора закладу Миколи Орешка, колектив філармонії завжди дивував глядача якісними концертами та усілякими новинками. Не стане винятком і ювілейний концерт.
Цьогоріч так само буде без виключення. Рівненська філармонія своїми силами відсвяткує свою 75-ту річницю. Звичайно, будуть сюрпризи. Цьогоріч ми приготували теж такий, ну, я вважаю, що це визначна подія, тому що Вербицького знають всі, гімн знає весь світ, а тим паче зараз, в ці часи. А музику його ніхто ніколи не виконував.
Художній керівник філармонії Сергій Кульчинський розповідає, що творчість Михайла Вербицького не обмежується лише написанням гімну. Вона багатогранна, тому на святковому концерті рівненські артисти покажуть багато невідомих композицій Вербицького.
Ми підібрали так цей концерт, щоб показати Вербицького в його максимально, що можливо нашими силами, його творчість, оскільки ця творчість була в контексті українства, яке належало до Австро-Угорської імперії тоді, в той час.
Керівники філармонії з впевненістю говорять, що святковий концерт має бути на найвищому рівні. І вишукана рівненська публіка віддячить артистам бурхливими оваціями. Павло Невесенко, Ілона Якимюк. У ритмі подій.